Дорогі діти, батьки, колеги, хочу привітати вас з початком нового навчального року, з Днем знань. Цей рік ми розпочинаємо дистанційно. Не дивлячись на певні обмеження, цей день залишається хвилюючим і незабутнім своєю атмосферою для першокласників та одинадцятикласників. Тож, дорога шкільна родина, бажаю вам успіхів, натхнення, жаги до знань та нестримної волі до перемоги.
Привіт усім! З Днем знань! Ви бачили привітання директора?
Авжеж.
Тільки уявляли ми це свято зовсім інакше.
Ми б щасливі зустрілися усі на шкільному подвір'ї.
Затанцювали флешмоб.
Завели б у клас першачків.
А вони кумедні, сповнені емоцій, ловили б кожне слово своєї вчительки.
Поважно поправляли бантики.
Втуплювали свій погляд на начищене взуття.
Насолоджувалися ароматами новеньких речей.
Веселий шкільний дзвінок об'єднав би їх усіх на довгі роки.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа.
Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди, в фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Давайте скажемо один одному слова побажання на наступний навчальний рік. Я бажаю вам всім впевнено йти до своєї мети.
Миру.
Наснаги, витримки,
Добра.
Кохання, щирих усмішок,
гарних емоцій,
Здоров'я.
успіху, здійснення мрій.
Оце ви, дівчата, розмріялись.
І дійсно. Ех, пора повертатися до реальності.
Що у нас за розкладом?
Математика.
Доброго дня, шановні випускники! Вітаю вас з початком нового навчального року. Ми почнемо урок математики, звичайно, із повторення. Почнемо.